Звільнення якому раділа вся Україна. Рік тому цими днями наші сили оборони зачистили правий берег Херсонщини від російського ворога і увійшли у сам обласний центр. Люди чекали на це довгих вісім місяців, які провели в окупації. За входженням Збройних сил України до Херсона стежили тоді щохвилини, бо в соцмережах одне за одним з'являлися відео, як херсонці зустрічають воїнів, синьо-жовті прапори під вигуки «Слава Україні» тоді знову встановили в центрі міста, а самі ж його жителі не стримували сліз і обіймали незнайомих бійців. Зізнавалися, в окупації найстрашнішим для них було те, що про їхнє місто можуть просто забути. Як звільняли Херсон, кореспондент Т С Н Іван Петричак зараз нагадає.
Херсон, площа Свободи, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Так херсонці зустрічали українських бійців.
Ми ждали цього дуже довго.
Дев'ять місяців окупації, і цей день для них був як день перемоги.
Ми все переживемо, аби були вільні.
Наша знімальна група Т С Н в цей день теж була тут, на площі Свободи.
Да, в тому році тут людей було.
І ось за рік разом із оператором Олексієм Осовчуком ми знову разом і знову у Херсоні. Тут так само майорить синьо-жовтий стяг, але за рік у місті багато чого змінилось. Час від часу тут змінюють прапори, які зношує вітер. Сама площа Свободи стоїть пусткою сьогодні. Тут лише поодинокі перехожі, які поспішають додому, здебільшого ховаючись від обстрілів. Сирена лунає цілодобово. Але від того бариста Володимир в своєму скляному мафі не припиняє готувати каву.
Страшно, але що поробиш? То життя таке, скільки вам цукру?
Місцеві на звук навчилися визначати тип зброї, якою їх щодня обстрілюють росіяни. Здебільшого надвечір, тож комендантська година розпочинається рано.
Ран- Раніше я до сіми робив. А зараз вже на час раніше закриваємося, щоб не прилетіло там ні в машину, ні в людей, ні в кого.
Тут з'явилися мобільні укриття, місто укріплюється і живе. Це відділення Укрпошти ми знімали у перші дні після звільнення міста. Відтоді воно не зачиняло ні на день своїх дверей для відвідувачів. Лише на вікна з'явилися дерев'яні щити, а на вході ось такі мішки з піском, які вже не раз рятували від прильотів. Повітряна тривога в місті лунає надто часто. Впродовж цього року ми розповідали про ворожі обстріли супермаркетів, зупинок громадського транспорту, приватних будинків і багатоповерхівок. Разом з тим показували неймовірні історії порятунку, які тут трапляються і зараз. Цими вихідними серед ночі ракета пробила дах однієї з багатоповерхівок дощенту, зруйнувало кілька квартир і лише дивом тут ніхто не загинув.
Вот я была здесь, в ванне умывалась, а дочка в спальне. Падало все, все грохотало, но мы ничего не слышали.
Це господарка потрощеної квартири Алла Андріївна. Зараз їй дуже важко, але коли згадує день звільнення міста, Трохи посміхається.
Мы ждали, когда наши освободители придут. Мы рады, мы их встречали в Херсоне на площади. Мы очень рады были. Мы уже год практически м, без фашистов, но у нас нет секунды. Мы все время под обстрелом.
Рік Херсон під градами, мінометами, важкою артилерією, дронами та ракетами загарбників. Та Алла Андріївна каже, пережила тут усю окупацію, не збирається виїжджати і тепер.
Мы ждем, что нам, дай бог, с Божьей помощью, нам помогут, уберут. Но мы не, ос- никуда не выезжаем.
Як ви тримаєтесь?
Это очень сложно. Я не плачу. Хоть- Хотя хочется.
Уламки з квартир волонтери збирають сміттєві пакети. Завдяки місцевим активістам Херсон вижив під час окупації, тримається на них і зараз.
Команди робили збори, купляли продукти, робили доставку, бо люди боялися виходити на вулицю. Це все було ще на початку повномасштабного вторгнення. А, і дотепер так.
Волонтер Олег Дегусаров теж пробув у місті всю окупацію. Хлопець веде нас рідними вулицями, показує футбольний стадіон свого університету.
Це стадіон «Спартак», оце школа боксу наша. Оце все виглядає як залишки, типу. Кладовище, знаєш, техніки і взагалі.
Тут росіяни паркували військову техніку, звідси ж ракетами обстрілювали Миколаїв. Олег пригадує відчуття, коли по окупантам сюди почало прилітати у відповідь.
Спочатку в шокі, коли, блін, прилітає, а потім читаєш гарні новини. <laughs> Перші звуки, коли там хімарси почали прилітати, ну ти лякаєшся. Але типу, ти розумієш, що це наближається час звільнення.
Після звільнення міста херсонці пережили багато труднощів, але настрої у них не змінилися, каже волонтер.
Вся країна чекає на лівий берег, і я думаю, дуже сподіваюся, що поїдемо туди допомагати.
Лівобережжя Херсонщини – це більша частина області. Поки що вона окупована, та люди вірять в Зе Ес У. Сьогодні наш сюжет один із таких, де і журналісти, і оператори розповідають вам, зокрема, і власні відчуття. А вони у нас такі. Рівно рік тому разом із оператором Олексієм Осавчуком на цій же площі Свободи в Херсоні ми знімали перші дні деокупації. Ну а зараз
Чекаємо на деокупацію лівобережжя.
швидку деокупацію лівобережжя. З Херсону Іван Петричак, Олексій Осавчук та Вадим Орєхва. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.